Велика Британія, Німеччина та Франція переходять у новий наступ на економічному фронті. Вони заявили про намір використати заморожені російські активи для підтримки Збройних сил України. Це не просто чергові санкції, це фундаментальний зсув у стратегії. Захід дає зрозуміти, якщо Путін ігнорує мирні переговори та продовжує терор проти інфраструктури, то за подальшу оборону України заплатить сама Росія. По суті, це спроба створити стабільний та довгостроковий механізм фінансування, який менше залежатиме від політичних коливань у країнах-партнерах. Кремль фактично сам оплачуватиме опір своїй агресії. План полягає у використанні не самих активів, а доходів, які вони генерують. Йдеться про мільярди доларів, які можуть суттєво посилити наш військовий потенціал і стати вирішальним фактором на полі бою. Паралельно готується удар по російському тіньовому флоту. Це спроба перекрити головний канал обходу нафтових санкцій, через який Москва досі фінансує свою військову машину. Ключовим моментом є те, що європейські лідери планують діяти у тісній співпраці зі Сполученими Штатами. Це демонструє єдиний фронт і готовність до безпрецедентних кроків, що змусити Росію сісти за стіл переговорів на вигідних Україні умовах. Як ви думаєте, чи стане цей економічний тиск тим самим важелем, що змусить Кремль зупинити війну? Поділіться думками в коментарях.